Затоплені будинки, цвинтарі і цілі села. Таким може бути результат будівництва гідроелектростанції на Дністрі. Люди обурені, при тому, що рішення приймаються без будь-яких обговорень з громадськістю. Не менш занепокоєні екологи, громадські активісти, туристична спільнота. З легкої руки Києва на Дністер насувається техногенна катастрофа, але активні люди не збираються сидіти на місці і спостерігати. Вперше про будівництво каскаду із 6 ГЕС на Дністрі із штучними водосховищами заговорили ще рік тому. Пропозиція місцевим облрадам надійшла від державного підприємства ПАТ «Укргідроенерго». Але тоді івано-франківські і тернопільські депутати чітко висловили свою позицію, проголосувавши проти будівництва. Екологи теж надали низку вагомих доказів негативного впливу на екосистему Дністра від спорудження ГЕС. Це підтвердило і Міністерство екології. Окрім того, йдеться про порушення трьох законів України – про природно-заповідний фонд, про Червону книгу та про тваринний світ.
Найбільша небезпека будівництва каскаду електростанцій на Дністрі полягає в затопленні каньйону Дністровського. Це фактично одне з таких природних чудес України. Це порушення рекреаційності Дністра. Саме Дністер останніми часами починає притягувати людей як зону відпочинку.
Активно на захист Дністра виступила Українська Галицька партія, направивши запити до прем'єр-міністра України, Міністерства палива і енергетики, уповноваженого з прав людини щодо проведення громадських слухань із обговорення проекту будівництва ГЕС на Дністрі.
Якщо підтвердиться інформація про те, що громадські слухання не проводились, ми будемо швидше за все звертатись до судових органів і оскаржувати цю програму в судовому порядку. Коли наші активісти поїхали на місця, почали спілкуватися з людьми, ми побачили те, що люди не знають навіть про те, що таке будівництво планується.
До енергонезалежності не варто йти руйнівними шляхами, переконані партійці. У цивілізованому світі йде процес ліквідації ГЕС та повернення річок до їх природнього стану.
Гідроелектроенергетика – це, так би мовити, уже виклики минулого. Так? Ми мусимо спрямовуватись на альтернативну енергетику майбутнього.
Українська Галицька партія закликає всіх до об'єднання і активних дій щодо захисту Дністра, мобілізуватись і обласним радам, і громадським активістам, і місцевому населенню. Міністерство енергетики повинно негайно відкликати всі рішення щодо будівництва верхньодністровського каскаду ГЕС на заповідних землях.